Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам, що придбала собі на Чорну п'ятницю, взагалі мої емоції від цього дня. Чорна п'ятниця для мене наступила в суботу, так як в п'ятницю я працювала. В неділю в Німеччині і в Швейцарії всі магазини зачинені, тому, в принципі, я думаю, що основний наплив людей був саме на п'ятницю вечір та на суботу весь день. По приїзду мною в місто Констанц на кордоні з Німеччиною, перше, що в мене був, це шок, тому що була надзвичайна кількість людей, ми вийшли з потягу, і далі просто не було можливості йти. Вся дорога до пішохідного переходу, щоб вийти в місто, була заблокована, купа людей, ми десь, мабуть, декілька хвилин просто йшли крок за кроком для того, щоб вийти в місто. В торговому центрі був взагалі аншлаг, було, людей була неймовірна кількість, було купа охоронців, деякі магазини навіть зачиняли типу такими як тимчасовими перекриттям дорогу, тому що для того, щоб якось більш-менш контролювати кількість людей, які зайшли в магазин, і поки дехто не виходив, то нових людей не запускали. Я такого ще не бачила. Спочатку в мене був шок, я думаю, навіщо я це зробила, навіщо я приїхала, але цікавість взяла верх, звичайно. Плюс я була налаштована нічого не купувати того, що мені не потрібно, не вестись на ці маркетингові <laughs> гачки, типу, що якщо це знижка, то це класно, мені треба його брати. В мене, як завжди, дев'яносто дев'ять відсотків випадків мого шопінгу є чіткий план або мої мрії, які я хочу придбати. І я просто дивилась, чи будуть знижки, чи не буде знижок. Також найбільшим моїм розчаруванням було те, що в книжковому магазині попередньо я надивилась супер гарний адвент-календар пазли. Це я десь тут зараз прикріплю фото, як вона виглядає. Там було два види. Один – це Новий рік в місті, інший – це Новий рік типу вдома. Просто така гарна картинка, така, таке гарне виконання. На кожен день там є така коробочка, і ви достаєте з тієї коробочки там тридцять або тридцять п'ять десь приблизно буде цих пазлів. І так день за днем до Різдва треба скласти велику картину. Вони коштували в Німеччині двадцять п'ять євро. Я їх побачила ще тільки як починався адвент, ще тільки як починалися ці всі до адвенту товари, як тільки їх викладала, думаю, куплю пізніше. Потім я вирішила, що куплю два, один собі, інший на подарунок, і таким чином буде п'ятдесят євро, поверну податок і ще трохи зекономлю. В Швейцарії вони коштували вже тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять євро, тобто в Німеччині набагато дешевше. На жаль, вчора я приїхала, їх не було. В цьому місті є два величезних книжкових магазини на два, на три поверхи, і в жодному їх не було. На всі адвент-календарі були знижки, а саме цих не було. Я думала їх дозамовити. Неважливо, що вони прийшли там на декілька днів пізніше, так як з понеділка, завтрашнього дня вже починається адвент, вже можна відкривати ці віконця. Але продавець сказала, що навіть на сайті їх вже немає. Тому ось так, дуже шкода.
Сподіваюсь, можливо, потім якось ще десь їх знайду, але не знаю, чи ну, вже не буде такого настрою, щоб складати цей пазл серед року, тобто потрібно вже буде або чекати на наступний рік, або ще ось так. Також в книжковому магазині була, були акції на різні там групи фірм, Лего та інші пазли в тому числі. Я придбала ось таку гарну гру настольну. Один, один тюльпан для тебе називається. Я ще не розібралась, як в неї грати, тому що вчора ввечері дуже пізно приїхала. Але я хотіла давно, і я на неї дивилась. Вона коштувала недорого, чотирнадцять, мабуть, євро. Ось таке гарне тут виконання, оформлення. Судячи з того, що стоїть позаду, то це як ніби якийсь пасьянс чи аркади. Щось таке будувати. Але я вам зараз покажу, які карти. Саме лише оформлення того вартувало. Ось така краса. І ось такого плану різні квіти. Виглядає просто неймовірно. Потім розберуся грати. Написано, що можна грати також від двох людей. Дуже цікаво. Наступний лот – це ось такі подушки різдвяні. Взагалі в цьому році вирішила не купувати різдвяний декор новорічний, тому що в мене дуже багато вже купленого. І думаю, купуватиму лише те, що мені прям дуже-дуже сильно сподобається, і якщо я розумітиму, що потім може бути таке, що я його не придбаю. Тому що загалом, плюс-мінус, уже перебуваючи три роки тут, я бачу, що з року в рік одні ті самі ідеї, одні ті самі декори, нічого особливого не відбувається, не змінюється. Більшість декорів можна буде також потім, наприклад, в Україні придбати в тій самій Аврорі чи ще десь, тому думаю, що купуватиму лише те, що буду не впевнена, що потім зможу купити ще собі. На ці подушки огляд я робила в ось цьому відео, можете прийти подивитись. Мені сподобалось тим, що це не Китай, ця тканина така вона типу як жакард, мабуть, я не знаю, як вона називається правильно. Тут сорок відсотків синтетики, шістдесят відсотків котону. Також, що круто, що тут зйомна наволочка, зараз покажу. Наприклад, якщо подушка відживе своє життя, то потім просто можна буде її викинути, а залишити наволочку. Це не Китай, це Індія, по-моєму, я читала. Ну, загалом, мені дуже сподобалось, були там різні і з ялинками, і з різдвяними машинами, і дуже класні, але я взяла дві однакові, ось такі нейтральні, щоб вони підійшли під будь-який <laughs> інтер'єр, так би мовити. Ну, мені сподобалось загалом. В магазині була акція до Чорної п'ятниці мінус тридцять на весь одяг і мінус двадцять на всі товари додому, тому ці подушки замість десяти євро коштували вісім євро, відповідно. Ціну в гривнях теж пропишу, щоб зараз не рахувати.
Так, потім от ще одна моя бажанка, але я трохи засмутилася, якщо чесно, коли додому приїхала. В Pandora дуже хотіла собі сережки ось такого плану. Тут е, класичне ось це плетіння Pandora, типу зміїне плетіння, чи не знаю, як воно точно називається. Зараз я вам покажу. Але чому засмутилась? Взагалі їх існує два розміри, більші і менші. Мені хотілося саме менші, хоча в магазині я приміряла більше, вони теж непогані. Але особливість їх в тому, що на них можна вдягати потім е, шарми. Ці бусини Pandora, можна буде потім їх одягати. Сріблі також вони є, в золоті, і, як уже я тепер зрозуміла, приїхавши додому, побачивши вдома під своїм нормальним світлом, що це рожеве золото. Виявляється, там було три е, кольори. Звичайне золото, це рожеве золото і срібло. Я думаю, що в магазині було дуже погане освітлення, там були чорні стіни, там було дуже таке якесь точкове освітлення, загалом я не побачила. А вдома в мене є просто ось браслет Pandora, мій улюблений, за яким я дуже довго полювала, тому що це лімітована колекція Disney з такою ось розою, трояндою, вибачаюсь. Де його не могла знайти. І я потім вчора відкриваю, дивлюсь, а воно відрізняється за кольором, я вам потім покажу. Ну, але вже як є, звичайно, я не буду нічого вже не змінювати, не здавати. Коштували вони шістдесят, шістдесят дев'ять, мабуть, шістдесят два євро, мінус десять відсотків знижка шість двадцять, п'ятдесят п'ять, і ще за них вісім євро я зможу повернути податків, тому це десь буде сорок євро коштувати. Це срібло, але в позолоті. Дуже мені сподобалась, застібка така класичні, я таке люблю, взагалі дуже люблю круглі сережки. Вже сидітиму тоді в них добре. Так, це. Потім ще цікавий момент був, придбала собі куртку, зараз зніму, як я в ній виглядаю в дзеркалі. Десь, мабуть, місяць тому назад знайшли, що в Німеччині є недалеко від кордону зі Швейцарією великий аутлет-центр. Туди, туди ми приїхали, там були дуже завищені, в принципі, ціни. Мені не сильно сподобалось, але я намірила собі ось це пальто. Це фірма Street One. Не знаю, чи є така в Україні, чи ні. Тут це дуже популярно, особливо серед жінок <laughs> сорок плюс, якщо чесно. Але е, суть не в тому. Мені сподобалось це пальто, воно там коштувало, не пам'ятаю, вісімдесят, мабуть, чи сімдесят євро. Не було мого розміру. Я запитала, вони сказали, так, ваш розмір є, але десь там на складі, треба чекати. Ну, це була не така необхідна покупка, і, в принципі, воно мене не так прям сильно тоді зачепило в той момент, тому думаю, окей. А тут, у цьому величезному торговому центрі, значить, це пальто коштувало сто двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, потім на нього була знижка, і воно коштувало дев'яносто євро. Я думаю, ну, за правилами акції, звичайно, на знижені ціни вже не буде діяти знижка. Але, думаю, підійду, все-таки запитаю, тим паче консультант був ой, в радіусі. Запитую, вона каже, так, буде діяти ще тридцять відсотків знижка додаткова на цю ціну. Я його як вдягла, воно м- не супер модне, не супер популярне, але, по-перше, воно дуже м'яке, я не знаю, як це передати, це фліс, нібито, але цей фліс дуже м'який. А по-друге, я вдягла його, воно просто ідеально на мене, на мене сіло. Я думаю, на кожен день, під кросівки, на роботу це просто буде е, <laughs> мій стиль. Зараз я вам покажу, як він на мені виглядає. Ось таке. На щось середнє на серед різних сезонів. На весну, на осінь, думаю, нехай буде. Так, потім. Ой. Ось в такому магазині Intimissimi <laughs> були знижки, також не буду вам показувати, але на білизну там було мінус п'ятдесят відсотків. Тому, звич... не на всю, звичайно, але на більшість таких адекватних товарів, тому декілька позицій я для себе взяла. Потім в косметичному я дуже довго чекала, щоб були знижки якісь на косметику, реальні. Мені потрібна була база для макіяжу або денний крем. Я вже декілька разів купувала ось такий від фірми Clarins. Це взагалі написано тут Beauty бальзам. Як я про нього дізналась? Не повірите, це реклама з книги. Я зараз тут прикріплю книгу, покажу, які, яку я читала десь, мабуть, два роки тому. Я брала її на роботу і на роботі залишала, щоб читати на, на обідніх паузах. Вона така досить легка, там щось типу про секрети краси француженок, нічого особливого, така як ніби як журнал, коротенькі розділи, і для обідньої паузи мені супер підходило. І там було написано про ось цей бальзам. Я його спробувала в магазині, затестила, мені сподобалось, перший раз купила, використала повністю. В минулому році другий раз купувала, не купувала вже повний розмір, а були якраз саме тоді акції на різдвяні календарі, різдвяні календарі від цієї фірми Clarins. Я попросила, щоб мені подарували цей великий будинок, там такий був, адвент-календар, і в тому будинку був дорожній варіант цього крему, тут, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят мілілітрів, так, а в тому будинку був двадцять чи тридцять. Я порахувала, що той будинок коштував п'ятдесят євро, приблизно так само коштував і крем цей без знижки, тому думаю, що нехай буде мені тоді вже весь той будинок. Там була купа косметики, до речі, дещо сподобалося, але в більшості, якщо чесно, ні, не бачу сенсу переплачувати. Але цей крем це просто, просто вау. Він легкий, має досить таки нейтральний запах. Для мене зранку важливо, щоб він швидко поглинався, тому що в мене немає часу на десять б'юті процедур о четвертій <laughs> годині ранку. І що круто, що під ним не, завдяки ньому не скочується тональна основа, якщо я фарбуюсь. Звичайно, я не фарбуюсь кожен день тональним, але під очі, в принципі, в принципі, ок. Багато читала різних, там ще є, він без силіконів, це не така основа під макіяж, як по типу від Maybelline або від L'Oreal, яка робить ефект фотошопу, яка просто Забиває умовно пори такими силіконами, і тоді шкіра дійсно рівна. Ні, це щось типу денного, денного крему. Але мені дуже подобається, вже третя, третя ця. Але мені дуже подобається, це вже третій виходить флакончик. Так як на всю косметику в цьому магазині була, в Мюллері була знижка двадцять відсотків на все до Чорної п'ятниці, відповідно, він коштував десь там сорок, мабуть, чи тридцять з чимось євро, і плюс ще в мене знижка, тому що я повертаю податки. Загалом він мені обійшовся, мабуть, майже в два рази дешевше, ніж так. Ну, за Швейцарію я мовчу. Потім купила ось такий ремувер для зняття вій, тому що майстер по нарощенню пішла в відпустку, і я забула написати їй вчасно, щоб зробити новий термін до неї, і тому вона сказала, що це буде вже через тиждень. У мене вже вії повідпадали. Не скажу, що він прям супер класний, це від фірми Kiss. Коштує він, до речі, дев'ять євро, але це все рівно дешевше, ніж їхати до майстра, щоб вона мені просто їх зняла. Вона каже, приїжджай, я тобі їх зніму, це десять-п'ятнадцять хвилин. Але квиток до неї мені коштує десь шість-сім євро в одну сторону, плюс назад, і плюс час після роботи. І для неї це теж я розумію, тому я думаю, про... простіше буде просто купити і зняти. Але все рівно в мене всі не під, під нуль не знялись. Я думала, що взагалі так я проведу спонжем і вони відпадуть, але ні. Але з іншого боку краще, ніж так, як було минулий раз, коли я їх майже сама руками відривала. Оскільки були знижки, взяла собі ось таку від фірми Essie. Ем, була в мене база, а це топ покриття. Я вже десь, мабуть, два роки відмовилась від лампи. Продала свою лампу ультрафіолетову цю для нігтів, тому що тут сам манікюр коштує дорого, плюс на нього потрібно знову ж таки час. А я не хочу, щоб руки піддавались цьому ультрафіолетовому світлу, тому відмовилась, почала робити сама. Оскільки в мене була ця лампа, то робила сама, але рідко, а потім думаю, ні, якщо не буде лампи, то не буде соблазну не робити ці манікюри. Краще так, тому я продала лампу з цим на сайті по типу як O L X оголошень, мене забрали її буквально на наступний день, і все. І тепер я користуюсь звичайними лаками, але ось ця фірма Essie дуже класна, вони тримаються, в принципі, довго. І якщо ще в мене є такий від топ від фірми Maybelline, то взагалі, ну, в принципі, тиждень можна ходити, звичайно, дивлячись, скільки прибирати вдома і мити посуд руками. Також від Maybelline взяла ось такий ем, гель для укладки брів, але він з темним кольором. Ось тут прикріплю відео, де я знімала на нього огляд. Я купувала його, увага, ще в серпні, і це досі я ним користуюсь. Дуже класний, взагалі такий легкий, мусовий, і колір підходить мені. Дуже задоволена. вісім євро, мабуть, коштував, і мінус двадцять відсотків, тому взяла. Так.
Розетка мені треба була для того, щоб заряджати лампу, але я вже потім в машині згадала, що мені <laughs> треба був інший ем, вхід, я хотіла для ю ес бі придбати, а тут такий Type-C, ну, вже нехай буде, таке зайвим не буде. Ще, ще. А, і ще ось такий лак білий теж. Дуже гарний, білий, трохи з блистівками, але я вдома спробувала, він дуже-дуже-дуже блискучий. Ну, нехай буде. І найцікавіше, це, мабуть, все. Так. А, ні, ще сумка. Дві найцікавіші речі. Це була моя мрія. Я так давно хотіла собі сумку, цю сумку Longchamp. Дуже багато підлітків зараз і молоді з нею ходить тут в Швейцарії. Спочатку в мене була перша реакція «фу», вона якась, ну, типу, всі ходять, коли це дуже трендово, то воно не сильно мені подобається. Але потім якось так з часом, з часом, з часом я дивлюсь, та ні, прикольно, мені, мабуть, дуже сильно зручна. В магазині я спробувала, почитала відгуки, це е, виявилася якась дуже давно відома фірма. Не чула про неї, якщо чесно. Бачила декілька разів їх на секонд-хенд базарах, то ціни на них були захмарні. Перший раз я сорок чи тридцять п'ять євро хотіли за БУ сумку. Другий раз я бачила в секонд-хенді, то взагалі за сорок євро, і вона була просто, ну, дуже сильно вбита. Тому ось так, я ходила, дивилась, десь, мабуть, півроку вже хотіла її дуже сильно. Шукала її постійно на різних знижках, на різних сайтах, в аутлетах, ніде не було знижок на них, в принципі. В магазині один раз в фізичному була знижка на такий яскравий помаранчевий колір, і то там десь знижка була десять, мабуть, чи п'ятнадцять євро, але колір був просто вирви око, типу, навряд чи хтось би його придбав за власним бажанням. І тому, коли я їхала вчора в Констанц на цю Чорну п'ятницю, я знала, що думаю, я обов'язково обхожу всі магазини з сумками, подивлюсь, чи будуть на них знижки. І що ви думаєте, одна досить таки відома мережа магазинів зробила мінус п'ятнадцять на все. І тому я не втрималась. Спочатку я пішла, приміряла, подивилась, вдягла. Мені консультант пояснила, що є довгі ручки, короткі ручки, там є також різні розміри їх, S, M, L. Дуже зараз теж популярно, я бачу, з такими маленькими ходять, типу як клатчі, але вони через плече вдягаються. Загалом вона мені так сподобалася. Я взяла її в руку, я її приміряла на плече, думаю, блін, все дуже-дуже сильно хочу. Але думаю, можливо, десь будуть далі в магазинах будуть ще більші знижки. Пройшлась далі по магазинам і, в принципі, не знайшла. В деяких магазинах були знижки на все, окрім цієї фірми і ще там декілька дуже відомих фірм. Тому ось так. Взяла в чорному кольорі. Взагалі, першочергово хотіла взяти коричневу, але потім вдягла коричневу, думаю, ну, вона така, в принципі, непогана, але вона більше літня, і коричневу, можливо, взяла б в меншому варіанті. А в цьому більшому обирала між синім класичним, теж десь тут прикріплю, як вони виглядають, і цим чорним. І все-таки зупинилась на чорному з довгими ручками, щоб було зручно носити ось так. Бо короткі ручки, вони трохи, ну, зрозуміло, ось такі. Але вони теж, до речі, вдягаються на плече.
Ось так вона виглядає. Зараз сюди щось напхну. Всередині там одна кишенька і одна маленька, і ще одна маленька для телефону. Дві кишені. Вона прорезинена, тому я думаю, що навряд чи, що більш за все вона також волога не проникне. І ось так. Зупинилась на розмірі М. L, в принципі, теж прикольний, але я думаю, L прикольний буде і більш комфортніший для, можливо, тих, хто дійсно навчається. Якусь зошит, книжку покласти, ще щось. Так як я на роботу з собою беру лише маленьку косметичку, лоток з обідом і іноді книга, але книга частіше це електронна, тому мені такої вистачить, я думаю, якраз на дно піде лоток, вона триматиме форму, зверху впаде косметичка, можливо, якісь там шкарпетки або ще щось на перевдягання і все. Ось. Дуже задоволена. Я просто не то, що задоволена, я взагалі, на неї була п'ятнадцять відсотків знижка і ще плюс десь вісімнадцять чи дев'ятнадцять відсотків мені повернеться податками, тому я просто в захваті. Вже тепер хочеться на роботу завтра піти, щоб її вигуляти. Не жартую, звичайно, не хочеться. Так, і все. А, ні, і ще одна цікавинка. Підгледіла в блогерів німецьких про таку давню німецьку традицію. В якомусь місті з тисяча вісімсот якогось там року були дуже сильно популярні такі, українською перекладу, ем, димлячі чоловіки або курячі чоловіки. В цей період шахтарські міста в одному районі переживали дуже великі економічні проблеми, і місцеві жителі почали виготовляти різного типу дерев'яні вироби, щоб якось заробляти собі на життя. Таким чином і виникла ця ерцберзька традиція різьблення по дереву. Я придбала ось саме такого чоловічка, зараз покажу вам відео, які там іще були різні. Серед різноманітних фігурок загалом найбільшу популярність отримали саме ось ці курці. Як бачите, у чоловіка там є такий отвір, і з нього йде ця трубка. Особливістю цього стали конуси, які вставляють всередину благовонія і які потім виділяють такий надзвичайний різдвяний аромат. Таким чином, ця традиція стала національною, і тепер до Різдва, до цього новорічного періоду, люди купують собі будиночки або ось різного типу таких курців. Зараз покажу вам, як воно виглядає. Не знаю, наскільки це пожежобезпечно, якщо чесно, але там ось таке місце для цього конуса накривається. Звичайно, я спробую це зробити під наглядом, не залишатиму його вдома просто так. Ой.
Не можу скласти. Потім також в магазині побачила ще ці будиночки, теж дуже гарні, але будиночки вже були залізні. А зараз, з тих часів і до сьогодні, ці фігурки виготовляються вручну в цьому місці Ерцберг, чи якось так. Тому я просто не втрималась. Коштувала вона недорого, від шість дев'яносто дев'ять. Так як в мене ще була знижка двадцять чи тридцять відсотків, не пам'ятаю, то мені вийшло ще дешевше. Взяла такого коричневого, мені сподобався білий, і він би класно вписався в мій інтер'єр, але в нього було трохи страшне лице, вибачаюсь. <laughs> Тому обрала ось такого коричневого, ще більш нейтрального. І зараз покажу вам благовонії. Придбала ось такі, це оригінал, класичні. Також були ще іншої фірми, вони були дорожчі, ті були по три євро, а ці були по євро п'ятдесят чи євро шістдесят, не пам'ятаю. Я взяла ось такий з запахом камінної магії і ось такий теж дуже популярний серед місцевих блогерів, це ялинковий аромат. Ще був яблучно-кориця чи пиріг яблучний, не пам'ятаю. Ну, загалом було три або чотири види. І всередині ось такі маленькі конуси. Зараз візьму запальничку і спробую. Ну що, ось так це виглядає. Дуже класно. Я думала, який це запах буде каміну, але воно дійсно пахне, ніби дрова або ніби піч розтопили. Блін, класно взагалі. Воно того коштувало.
І колір я рада, що такий обрала класичний. Думаю, що це прикольно. На подарунок взагалі, я вважаю, за такі, за такий маленький бюджет і цих конусів, тут, до речі, скільки їх штук, зараз я гляну. А, ось тут і ціна була, євро тридцять п'ять, бачите? двадцять чотири штуки. Я не знаю, наскільки вистачить, але чомусь я думаю, що на вечір одного конуса буде достатньо. Ось клас. Ось пальто. Ось такий теді, рукав і е, верх. Тут кишені такі і зручні. Загалом супер задоволена. Таке легеньке, свіженьке. Думаю, клас. До речі, новий костюм з України для дому замовляла на Фейсбуці в ефірі, десь за чотириста чи чотириста п'ятдесят гривень. По знижці був класний. Він, правда, синтетичний, але дуже м'який. Було купа ниток, які я пообрізала. Ось тут було повсюду такі шви нерівні, ну, але чотириста гривень. Чого очікувати? Якщо чесно, в ньому можна було б, в принципі, ходити і на двір. Але він такий досить класно тягнеться, не знаю, можна ще десять влізти. Дуже м'який. Мені подобається, коли такі речі не жмуть, ніде нічого не передавлює. Але на дворі я почувала б себе не дуже комфортно, або хіба що якісь колготи такі плотні вдягти, тому як купила для дому, так поки що в ньому і хожу. Ось так. Користуючись нагодою, покажу вам зараз тоді вже й сумку. Ось, ну, звичайно, не під це пальто, але сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Ось так. Клас? Клас. Не просто неописуема велика радість від того, коли купуєш те, що дійсно хочеш. Не те, що було по знижці, не те, що довелось, а те, що дійсно хочеш. Тому чекала на неї дуже довго і <laughs> тепер дуже сильно рада. Радію, як дитина. Ну і не в тему Чорної п'ятниці, але все рівно покажу, бо чекають розпаковки ось такі чашки. Трохи я жертва маркетингу, <laughs> була реклама в McDonalds. Знаю, що тільки в Німеччині і ще десь в скандинавській якійсь країні. В Україні не бачила і в Польщі не бачила. Ось, коли купуєш McDonald's меню зі сніданком, це значить там кава, ще якісь десерти, то отримуєш таку чашку в подарунок. Ось яка краса. Перша моя, перша чашка була, попросила, щоб чоловік заїхав, купив, бо він снідав ось цю саме з дзеркалом дуже хотіла. Він скинув фотографію, вона така гарна. Потім почалось в трец, <laughs> почали люди їх збирати, колекціонувати. Думаю, о, тоді мені треба ще одну, якраз саме ми заїжджали на, на каву, то вже думаю, ладно, візьму не просто каву, а візьму вже цей сніданок. Це в Німеччині, в Швейцарії, на жаль, такої акції не було. Ось, ось це була перша, я так її хотіла. Написано, на жаль, що це Китай.
Але якість така непогана. Важкенька. Ще не знаю, чи, мабуть, для чаю буду використовувати, тому що для кави це маленька порція. Або хіба що робити лате чи капучино, але я не роблю таке. Ось, дуже гарно. Ця з фіолетовим сподобалась мені. Потім ось така з диваном. Сказала чоловіку, тільки не бери з диваном. А йому попалась, ну, рандомна, там, де написано Централ Парк. Він пішов, поміняв мені на цю, а потім я побачила, що їх всього в колекції чотири, що ось цієї Централ Парк якраз таки і зараз ніде вже не було, тому що це була найпопулярніша ось таким малюнком. Вона була найпопулярніша. Її відразу розмили. Ми після цього ще десь двічі чи тричі були на каву. Я запитувала, чи є саме з таким орнаментом, але сказали, що вже немає. А далі вже я перестала цікавитись. Ось. З диваном теж прикольно. Мені подобається цей зелений колір, такий бургунді. Чи не бургунді? Не пам'ятаю. Бургунді це, мабуть, бордовий. Загалом. Ось ця. І ось така з фонтаном. Зараз піду і зроблю собі в ній чай. Вимию її содою. І ось така теж гарна. Чотири було б якраз супер для гостей.